Доброго дня! Е, які є копачки у нас е, транспортерні на нашому майданчику торгівельному? Є ось така фірма Vinmet, однорядкова, транспортерна, вона йде з суцільним ножем. Так, більш детально вам буду показувати кожну копачку. Викид картоплі в неї йде на бік за рахунок даної решіточки. Ось сюди вона встановлюється. Гарантія два роки на дану копачку. Вам зараз її покажу повністю вокруг. Опорні колеса. Там ідуть на транспортері є ведучі зірочки, є трясучі зірочки і ролики. Передніх два залізних і чотири йдуть гумових. Карданний вал до такої копачки не йде. Взагалі до всіх копачок кардани не комплектують. Вони у нас є в наявності, в залежності під який трактор, від трьох тисяч гривень. Це перша. Ціна її сорок п'ятсот даної копачки. Є двохрядкова цієї ж фірми. Розраховані всі копачки від двадцяти п'яти кінських сил. Ця так само. Ціна даної копачки сто п'ять тисяч гривень. Так само в неї викидання йде на бік. Тут стоїть польський транспортер. Стоять оригінальні польські зірочки, що ведучі на сороковий вал. Потім ті, що підтрясуючі. Ну і впереді стоять гумові, зараз покажу ближче. Ось така копачка. Дуже компактна. Привід іде від редуктора. Редуктор, карданний вал. Ось такий загальний вид. Ще є у нас фірми Wirax картоплекопачі. Вони є з звичайними ножами, це теж всі транспортерні. Так само у всіх скидання йде на бік. Звичайним ножем така коштує тридцять сім тисяч гривень. Так само є з суцільним ножем, така буде коштувати тридцять вісім тисяч гривень. Можемо на дану копачку не там, де з суцільним ножем, а там, де звичайними, поставити вам підрізні диски. Підрізні диски будуть круглі. Ціна такої копачки буде коштувати сорок чотири п'ятсот.
Так само йдуть на опорних колесах. Привід від вала отбора мощності. Кардани так само не комплектуються на дані копачки, але вони є в наявності. Будь ласка, звертайтеся. Дякую.